Шановні друзі, сьогоднішню відеоконсультацію ми хочемо присвятити міфам про важливі та неважливі шкільні предмети. Досить часто батьки думають про те, що є предмети першочергові, тобто важливі, і предмети другої черги неважливі. На превеликий жаль, досить часто думку батьків поділяють і педагоги. Але давайте все-таки більш прискіпливо розберемося, чи насправді так, що існують в школі важливі та неважливі предмети. З точки зору психофізіології розвитку і становлення дитини, варто було би сказати, що мозок дитини має дві півкулі. Наукові дослідження останнього десятиліття стверджують про те, що дві півкулі працюють в двох різних режимах пізнання світу. Якщо ліва півкуля працює в режимі пізнання через абстракцію, знакову систему, в той час як права півкуля працює через образ. Таким чином, давайте подивимось, які ж предмети впливають на формування тієї лівої та правої півкулі головного мозку дитини. Отже, якщо ми будемо говорити про математику, мову, читання, ці предмети мають сильний вплив на формування саме лівої півкулі, тобто абстрактної, абстрактного мислення. В той час як на праву півкулю сильний вплив мають такі предмети, як природознавство, фізична культура, образотворче мистецтво, музика, трудове навчання. Отже, якщо підходити до цієї проблеми саме так, то стає зрозумілим, що неправомірно казати про існування важливих і неважливих предметів, так як кожен із предметів має своє цільове значення для формування і росту особистості дитини.
І виключення будь-якого з цих предметів з практики дитини призводить тільки до звуження її пізнавальних можливостей. Отже, будемо пам'ятати, що кожен із предметів в початковій школі має певну вагу. І тому, коли ми говоримо про важливість того чи іншого предмета, ми завжди маємо пам'ятати, що поруч є інші предмети, які розширюють коло знання дитини і допомагають їй краще адаптуватись в цьому світі. Тому будемо ставитись уважно до кожного з предметів, які є в шкільній програмі. І дитина тільки від цього виграє, тому що кожен предмет надасть дитині віконечко в світ пізнання. А чим більше буде таких віконець, тим більше буде кругозір дитини, тим далі буде вона бачити. А отже, вона буде відчувати себе комфортно і досконало, і розвиватись буде гармонійно.